Моє шанування, дорогі радіослухачі, з вами, як завжди, програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник. Попри всі мирні ініціативи нового президента США та раунди російсько-українських переговорів, повномасштабна війна Росії проти України триває і триває вона вже майже 3,5 роки. Кремль не відступив від своїх максималістських цілей і ніщо не говорить про те, що дипломатичний шлях може на даному етапі бути ключом до виходу з цієї ситуації. Чого чекати далі? Як оцінити поточний стан конфлікту і яка є та повинна бути позиція Польщі щодо України в умовах російської агресії? До розмови на цю тему я запросив генерала Романа Полько, бригадного генерала війська польського у відставці, який свого часу командував елітним підрозділом армійського спецназу «Гром», а також обіймав посаду заступника голови Бюро національної безпеки Польщі. Отож, пане генерале, я хотів би повернутися до подій, з часу яких минуло вже трохи часу, але вони далі сильно резонують і мають чимале значення сьогодні, до блискучої операції Служби безпеки України «Павутина». В результаті неї за допомогою простих FPV-дронів вдалося на території Російської Федерації, подекуди на відстані 4000 кілометрів від українського кордону, знищити вагому частину російської стратегічної авіації, яка входить в склад так званої російської ядерної тріади і активно використовувалася і використовується для завдання безкарних ракетних ударів по українським містах. Оцінки, звичайно, здебільшого схвальні, проте наслідки сприймаються неоднозначно. Дехто вважає, що це було усунення частини ядерної тріади, що суттєво зменшує можливості Росії завдавати ударів по Україні. Інші кажуть, що вплив цієї операції буде досить обмеженим в плані російських можливостей бити по Україні. Як ви оцінюєте цю операцію?
No przede wszystkim jest to operacja, która zapisze się w podręcznikach misji czy działań specjalnych.
Насамперед, це операція, яка увійде до підручників зі спеціальних місій і спецоперацій.
Oczywiście nie mam na myśli tylko specjalistów, których się wywodzę, no ale tą koordynację działań służb wywiadowczych, ta umiejętność, zdolność wykorzystania nowoczesnych technologii, no to jest nowoczesną armię nowego typu.
І я маю на увазі не лише спецназівців, до яких я сам належу, але й загалом рівень координації між розвідувальними структурами. Уміння й здатність використати новітні технології – це справді те, що демонструє, і Україна будує сучасну армію нового типу.
No i oczywiście uszczelnienie czy zachowanie tego wszystkiego w tajemnicy. Także naprawdę majstersztyk, świetna robota.
А на додаток це відбулося за умов збереження всього у таємниці.
Bez względu na to, jak oceniać skutki tego działania, no to z Pewnością jest to znak ostrzegawczy dla Rosji, że Ukraina nie tylko ma czym walczyć, ale potrafi walczyć w nowoczesny sposób i Ukraina już nie jest tym państwem, z którego informacje wyciekały, tylko jest to kraj, który potrafi zachować w tajemnicy tak kompleksowe uderzenie.
Це справжній шедевр, блискуча робота. Незалежно від того, як оцінювати її наслідки, безперечно, це попереджувальний знак для Росії, що Україна не лише має чим воювати, а й уміє воювати сучасно. І Україна вже не є тією державою, із якої витікала інформація. Це країна, яка здатна зберегти у таємниці настільки масштабний удар, здійснений одночасно у кількох точках за участі великої кількості людей, які мали про це знати.
Jednocześnie w kilku punktach, przy ogromnej ilości ludzi, którzy musieli o tym wiedzieć, bo inaczej operacja nie byłaby tak skuteczna i wszystko zachowane do ostatniej chwili w tajemnicy.
Інакше операція не була б настільки ефективною.
To jest kluczowe. Natomiast przełomu z tego oczywiście nie będzie.
І все це збережено у таємниці до останньої миті.
To jest bardzo ważna operacja, znacząca, na to, który pozwoliłby wyprzeć agresora.
Це ключове. Хоча прориву, звичайно, ця операція не дасть. Це дуже важлива і значуща операція, але вона ще не є тим елементом, який дозволить витіснити агресора.
Kluczowe jest postawa Zachodu. O czym mówił prezydent Biden na początku, że musimy przygotować się na długi marsz.
Ключовим питанням залишається позиція Заходу.
Najwięcej w tym marszu rzeczywiście cierpi ludność w istocie są negocjacjami z pozycji siły w stosunku do Ukrainy i właściwie żadnych żądań, żadnych roszczeń wobec Rosji.
Про це говорив американський президент Джо Байден на самому початку. Ми повинні готуватися до довгого маршу. І в цьому марші найбільше страждає цивільне населення України, українські солдати, які гинуть, яких убивають, які переживають варварські атаки.
A już najbardziej haniebna jest ta właściwie nawet ocena prezydenta Trumpa, że to właściwie kontruderzenie czy taki atak żadnych żądań, żadnych roszczeń wobec Rosji.
Проте, на жаль, Захід не демонструє такої витривалості. Особливо маю на увазі пана Віткофа і ті псевдопереговори, які веде президент Трамп.
A już najbardziej haniebna jest ta właściwie nawet ocena, i te takie pseudonegocjacje realizowane przez prezydenta Trumpa, które roszczeń wobec Rosji.
Це фактично переговори з позиції сили по відношенню до України. І практично жодних вимог не висувається до Росії.
A już najbardziej haniebna jest ta właściwie nawet ocena prezydenta Trumpa, że to właściwie kontruderzenie czy taki atak barbarzyński, to właściwie kontruderzenie czy taki atak barbarzyński na obiekty cywilne, no to musiał mieć miejsce, no bo Ukraina sprowokowała, tak jakby napadnięty nie miał prawa do obrony.
Найганебніше – це, власне, оцінка президента Трампа, що цей контрудар або варварська атака на цивільні об'єкти, яка мала місце, бо Україна нібито сама спровокувала, ніби жертва не має права на захист.
Тепер всі очікують помсти Путіна за павутину. Знову лунають страшилки, що Росія може застосувати тактичну ядерну зброю. Чи все ж таки це обмежиться тим, що вже було варварськими атаками, хоч масштабними, які ми вже не раз бачили?
Rosja użyła wszystkiego, co można użyć tak naprawdę i uderzyła tym, co mogła w istocie.
Росія вже використала все, що могла, і завдала ударів тим, чим змогла.
No nie było, to jest to tragiczne.
Це справді трагічно, але це не є та друга армія світу, якою її рекламують, що має величезні ресурси, бо вона навіть зараз не здатна здобути повний контроль над Донбасом, над Донецькою областю.
Natomiast no to nie jest ta druga armia świata reklamowana, która ma przepotężne środki, bo ona nawet w tej chwili nie jest Donbasu w stanie obwodu donieckiego zdobyć i te cele takie krótkoterminowe są niemożliwe do realizacji.
І навіть короткострокові цілі ця армія не спроможна реалізувати.
Na polu walki doskonale wiemy, że potrafi być barbarzyńcą i nie ma żadnych hamulców.
Немає сумніву, що на полі бою Росія не виграє цю війну, але, на жаль, завдяки Трампу на дипломатичному фронті вона має певні успіхи.
Natomiast tutaj przede wszystkim ma to Chiny i Indie. Są te kraje kluczowe, z którymi Rosja działała, musi się z nimi liczyć.
Путіна фактично витягнули із ізоляції. Проте я впевнений, Росія не застосує ядерну зброю.
A te kraje nie życzą sobie, wyraźnie to podkreślały, użycia broni jądrowej.
І не тому, що Путін мав би якісь моральні чи етичні бар'єри.
Także opinia cała międzynarodowa i nawet przychylny, pozytywnie nastawiony do Putina Trump, no w tej sytuacji nie miałby żadnego wyjścia, tylko musiałby w końcu albo wskazać tego barbarzyńcę, no bo to groziłoby eskalacją do III wojny światowej, do wojny atomowej, a świat tego nie chce i świat się tego boi.
Це не його ментальність. Він вже давно діє всупереч очікуванням інших. Діє так, як інші цього не очікують. Ми добре знаємо, що він здатен бути варваром без жодних стримувань. Але у цьому випадку головне інше – Китай і Індія цього не дозволять. Це ключові країни, з якими Росія змушена рахуватися.
Świat musiałby zareagować, bo to groziłoby eskalacją do III wojny światowej, do wojny atomowej, a
І вони чітко заявили, що не бажають застосування ядерної зброї.
Так само міжнародна спільнота, навіть прихильний до Путіна Трамп у цій ситуації не мав би іншого виходу, як нарешті прямо вказати на варвара.
Świat tego nie chce i świat się tego boi. Świat tylko musiałby w końcu palcem wskazać tego barbarzyńcę, no bo to groziłoby eskalacją do III wojny światowej, do wojny atomowej, a świat tego nie chce i świat się tego boi.
Адже це означало би ескалацію до Третьої світової війни, до ядерного конфлікту.
Świat musiałby zareagować, nawet te kraje, które boi.
А світ цього не хоче і боїться. І світ змушений буде відреагувати, навіть ті держави, які зараз є прихильними до кремлівської адміністрації.
Świat musiałby zareagować, nawet a świat tego boi. I świat musiałby zareagować, nawet te kraje, które... A świat tego nie chce i świat się tego boi. I świat musiałby zareagować, nawet te kraje, które aktualnie są przychylne w stosunku do kremlowskiej administracji.
В ЗМІ циркулює інформація, що Служба безпеки України, а також Головне управління розвідки готуються до серії інших операцій типу «Павутина» і навіть завдавали ударів по російському флоту на Тихому океані. Чи може це бути спробою вийти з глухого кута, з важкої ситуації на фронті через подібні операції? І чи після цієї операції «Павутина» Росія буде так сильно охороняти свої об'єкти, що провести щось подібного по масштабу буде вкрай важко?
No zgodnie z tym, co w zasadzie sztuka wojenna od lat mówi, no i Sun Tzu, i Clausewitz i tak dalej.
Згідно із тим, що говорить військове мистецтво, і той же Клаузевіц, і Сунь Цзи, слід шукати переваги там, де її немає супротивник.
Szukaj przewagi tam, gdzie nie ma jej przeciwnik. Działania nieregularne, partyzanckie, dywersyjne, operacje specjalne, to wszystko jest bronią słabszych.
Нерегулярні дії, партизанська боротьба, диверсії, спеціальні операції – це все зброя слабших.
Wtedy, kiedy rzeczywiście wróg barbarzyńsko atakuje obiekty cywilne, infrastrukturę, morduje, nie przestrzega praw wojny, no trzeba się po prostu bronić.
Коли ворог варварськи атакує цивільні об'єкти, інфраструктуру вбиває, не дотримується правил війни, потрібно просто захищатися.
I tutaj Ukraina przede wszystkim pokazuje coś, co jest kluczowe.
І тут Україна демонструє те, що є ключовим – рішучість, волю до боротьби, а насправді прагнення захистити власну територію і власних громадян.
Determinacja, wola walki, a tak naprawdę no, chęć obrony własnego terytorium i własnych obywateli.
Справді важко висунути якісь претензії до того, що ці операції проводяться і на території Росії, бо складно уявити, що війна має знищувати лише український народ.
No, trudno tutaj naprawdę mieć jakiekolwiek zarzuty, pretensje, że te operacje prowadzone są także na terytorium Rosji, bo trudno, żeby ta wojna wyniszczała tylko naród ukraiński.
Можливо, коли російське суспільство відчує, що вони справді перебувають у стані війни, що не можуть безкарно вбивати українців, зможе змусити свій уряд бути готовим до миру чи перемир'я.
Być może jak społeczeństwo rosyjskie odczuje trochę, że rzeczywiście są w stanie wojny, że to nie jest tak, że oni będą bezkarni i mogą bezkarnie mordować naród ukraiński, no to może wymusi na swoich władzach, żeby jednak pokazała, wykazała jakąkolwiek chęć do zawarcia pokoju, do zawieszenia broni, bo mimo wielu słów, które padają, państwa ukraińskiego wciąż nie zszedł z głównego planu.
Позаяк, попри всі слова, зустрічі, переговори, Росія не виявляє жодної волі до поступок. І заяви, наприклад, Медведєва чітко свідчать, ключова ціль ліквідації української державності досі залишається у центрі їхнього плану.
Як ви загалом оцінюєте ситуацію на фронті? Складається враження, що з одного боку українцям вдалося частково стабілізувати лінію фронту, уповільнити наступ росіян, але з іншого ситуація залишається дуже напруженою. На Сумському напрямку ситуація вкрай важка. Росіяни там доволі успішно просуваються і намагаються створити там так звану буферну зону, саме про те, про що говорив Путін. Не виключено, що може йтися і про захоплення Сум. Харків постійно перебуває під обстрілами. Чи ця лінія фронту поступово стабілізуватиметься, чи навпаки, можливо, її проривання саме на цьому напрямку, на північно-сході?
No, ta linia już od wielu miesięcy Właściwie nienaruszona, bo jeżeli jakiekolwiek ruchy są, to naprawdę o niewielkim znaczeniu, właśnie o znaczeniu taktycznym, a nie operacyjnym czy strategicznym.
Ця лінія фронту вже багато місяців залишається фактично незмінною. Будь-які зміни мають радше тактичне, а не стратегічне чи оперативне значення.
Ta sytuacja oczywiście jest trudna, ale ona jest trudna nie tylko dla strony ukraińskiej, strona rosyjska też widać, że nie ma potencjału do rozwijania działań.
Ситуація, безумовно, складна, але складна вона не лише для української сторони. Видно, що і Росія не має достатнього потенціалу для розвитку наступу.
No niestety problem polega tutaj na tym, że Zachód wciąż nie potrafi nakładać sankcji, ani nie potrafi ich egzekwować.
На жаль, проблема полягає в тому, що Захід досі не лише не вміє накладати санкції, а й не вміє їх ефективно виконувати.
Że Stany Zjednoczone zapowiadają sankcje, ale ich nie wprowadzają.
США оголошують про санкції, але не запроваджують їх.
Otóż tak długo jak tylko Zachód będzie udawał tylko, czy pozwalał na to, żeby sankcje były omijane, to tak długo Rosja będzie posiadała zasoby pozwalające jej odbudowywać czy produkować te narzędzia do zabijania i odbudowywać własną armię, która już teraz nie jest armią zawodową, tylko złożoną z rezerwistów czy różnego rodzaju najemników, chociażby z Korei Północnej.
Допоки Захід лише вдаватиме, що бореться із обходом санкцій, або мовчки дозволятиме це робити, доти Росія зберігатиме ресурси, щоби відновлювати чи виготовляти засоби вбивства і відбудовувати свою армію. Мова про армію, яка вже давно не є професійною, це резервісти різного штибу, найманці, зокрема із Північної Кореї. Це один аспект. Інший – Україна має отримати набагато більше озброєння, техніки, боєприпасів, які дозволять їй ефективно захищатися.
To jest jeden element. Drugi element, no Ukraina musi otrzymać dużo większej ilości uzbrojenie, sprzęt, amunicję pozwalającą jej się po prostu bronić.
І тут також має відбутися якісний стрибок.
I tu też powinien nastąpić jakiś przeskok.
Європа прокидається, але дуже повільно. Водночас лунають тривожні голоси в Європі, які ігнорують той факт, що якби не Україна, то Росія вже би завдала удару по країнах НАТО, а не лише загрожувала би Північно-Атлантичному альянсу чи Європейському Союзу.
Europa budzi się, ale budzi się bardzo powoli. No ale też pojawiają się niestety niebezpieczne głosy w Europie, które kompletnie jakby ignorowały fakt, że gdyby nie Ukraina, to mielibyśmy Rosję już jako kraj, który uderza w NATO, a nie tylko zagraża sojuszowi NATO czy Unii Europejskiej.
Допомагаючи Україні, зміцнюючи її у військовому плані, ми фактично захищаємо самих себе.
Stąd też tak naprawdę pomagając czy wspierając mocniej militarnie Ukrainę, pomagamy sami sobie.
Дуже вагому роль у російсько-українській війні відіграють різного класу дрони. Операції з використанням, скажімо, FPV-дронів, як та ж павутина, продемонстрували силу БПЛА. В цьому плані є також важлива новина останніх днів. Франція й Україна підписали стратегічну угоду про виробництво французької продукції на українській території. За виробництво, ймовірно, відповідатиме автомобільний концерн «Рено», який займатиметься постачанням дронів французькій армії, але також і ЗСУ. Натомість немає жодної подібної домовленості між Польщею та Україною про виробництво дронів якимось польським підприємством чи компанією на території України. А ми ж сусіди. Чому так? Чи, можливо, ви маєте якусь інформацію, що буде створено спільне підприємство чи виробничу лінію?
Mam nadzieję, że będzie to miało miejsce. No, z wielu aspektów. Po pierwsze, bezpieczeństwo Ukrainy, czy Ukraina niepodległa jest kluczowa dla bezpieczeństwa Polski.
Я сподіваюся, що таке співробітництво відбудеться із багатьох причин. По-перше, безпека України і незалежна Україна – це також безпека Польщі.
Doskonale to wiemy, nikt nie ma tak naprawdę żadnych wątpliwości, jakiekolwiek inne pomysły, no to jest gra Putina na bicie klina pomiędzy naród polski i ukraiński.
Це всі чудово розуміють, ніхто не має сумнівів. Будь-які інші ідеї – це гра Путіна, спроба вбити клин між польським і українськими народами.
Po drugie, Ukraina ma zdolności, ma zasoby, Myśl technologiczną.
По-друге, Україна має потенціал, ресурси, технологічну думку.
Poza tym Ukraina dzisiaj patrząc z punktu widzenia wojskowego, najbardziej doświadczona armia w Europie, jeżeli nie na świecie w tej chwili, która prowadzi wojnę z Rosją, która doskonale wie, to nie, które jest niezwykle cenne do budowania naszych polskich zdolności obronnych.
А з військового погляду Україна сьогодні найдосвідченіша армія у Європі, якщо не у світі. Вона веде війну із Росією, має практичний досвід, розуміє, як все виглядає в реальності.
I tu liczę na to, bo te zapowiedzi były, miała być fabryka amunicji, także sama Polska tutaj pod tym względem rzeczywiście jest daleko w tyle za Ukrainą, bo dawno powinniśmy budować wojska systemów bezzałogowych, drony lądowe, powietrzne, morskie.
Це безцінний досвід, який може допомогти і Польщі зміцнити свою обороноздатність. Я сподіваюся, що це станеться. Зверну увагу, що були ж відповідні обіцянки, планувалося, наприклад, будівництво заводу із виробництва боєприпасів.
No widać wyraźnie, w którą stronę w tej chwili idą zbrojenia, utrzymanie tych zdolności konwencjonalnych, ale jednocześnie to, co mówił generał Załużny, budowanie przewag przede wszystkim technologicznych, wykorzystanie też sztucznej inteligencji, co podczas tego ataku zostało pokazane, jak to w praktyce można realizować.
На жаль, Польща сьогодні значно відстає від України у розвитку безпілотних систем, наземних, повітряних, морських. А саме у цьому напрямку нині розвиваються збройні сили. Утримання класичних спроможностей має відбуватися одночасно із технологічним розвитком, про що говорив генерал Залужний, формування технологічної переваги, використання штучного інтелекту.
Mam nadzieję, że nie tylko Francja, ale również Polska, która Polski ma bardzo dobre w tej chwili relacje z Francją, z Niemcami, że w takim większym gronie uda się naprawdę zbudować coś dobrego sojuszu, no bo jesteśmy po tej sami, że w takim większym gronie uda się naprawdę zbudować coś dobrego, dobrego sojuszu, no bo jesteśmy po tej stronie osi dobra.
Під час операції «Павутина» ми бачили, як це реалізується на практиці. І я сподіваюся, що не лише Франція, а й Польща, тим паче, що польський уряд нині має дуже добрі стосунки як із Францією, так і з Німеччиною, зможе долучитися до створення сильнішого альянсу, адже ми на одному боці.
Саме так. Впродовж останніх місяців, особливо під час виборчої кампанії, в Польщі знову активно обговорювалася тема війни в Україні. І серед іншого ідея миротворчої місії. Як мені відомо, ви, пане генерале, критично ставитеся до таких заяв з обох боків політичного спектра. Політики від ліва до права переконують, що Польща взагалі не повинна брати участь у такій місії. У чому ж, на ваш погляд, полягає національний інтерес Польщі в участі в такій стабілізаційній місії, і чому весь політикум, попри гострі внутрішні суперечності, фактично одностайно виступає проти участі в ній? Адже практично всі навкруги у Польщі повторюють, що Україна є важливою, але найближчий сусід країни, що перебуває у вкрай важкій ситуації з огляду на російську агресію, не дуже поспішає брати участь у такій операції.
No podczas właściwie wszystkich zajęć, spotkań, wykładów dla studentów, które prowadzę, cały czas podkreślam taki aspekt szczególny, że populizm nie może zastąpić zdroworozsądkowego myślenia, że od lidera, tego, kto prowadzi do określonego celu, wymaga się jednak czasami mówienia rzeczy niezbyt popularnych, ale istotnych z punktu widzenia w tej sytuacji bezpieczeństwa Polski.
Під час усіх занять і лекцій для студентів я постійно наголошую на тому, що популізм не може замінити здоровий глузд. Від лідера, від того, хто веде до певної мети, іноді вимагається говорити непопулярні речі, але важливі з точки зору безпеки Польщі. По-перше, ми постійно наголошуємо, що російські війська за Дніпром – це не війська на польському кордоні, і дякувати за це слід Україні.
Po pierwsze, cały czas podkreślamy, że wojska rosyjskie za linią Dniepru, no to nie są wojska rosyjskie przy polskiej granicy.
Відповідно, ми повинні зробити все, аби Україна залишалася незалежною державою.
По-друге, з військової точки зору, польська армія модернізувалася саме тоді, коли почала брати участь у міжнародних місіях.
To też powinniśmy wszystko robić, żeby Ukraina była tym niepodległym państwem. Po drugie, z punktu widzenia wojskowego, to nasza armia przeszła reformę wtedy, kiedy zaczęliśmy brać udział w misjach.
Спочатку в Югославії, потім у Косові, Іраку та Афганістані. І це дає досвід.
Od tej pierwszej strefie działań wojennych w dawnej Jugosławii, później w Kosowie, Irak, Afganistan.
Відправляючи туди солдатів, ми завжди казали, що таким чином гарантуємо власну безпеку від терористів.
To było doświadczenie i wysyłając tam żołnierzy zawsze mówiliśmy, że w ten sposób pilnujemy naszego bezpieczeństwa przed terrorystami.
А тепер, коли маємо ворога фактично біля свого кордону, досить згадати Калінінградську область, то, мабуть, найважливіше зараз тримати руку на пульсі.
A teraz, kiedy mamy wroga właściwie przy naszej granicy, patrz, obwód królewiecki, no to chyba kluczowe jest, żeby trzymać rękę na pulsie.
Якщо Польща вже зараз сама себе виключила з участі у цій місії, то насправді ніхто не буде сприймати Польщу серйозно.
Jeżeli Polska w tej chwili wyklucza sama siebie z udziału w tej misji nie będziemy brać udziału.
Ми не будемо мати своїх представників на переговорах, бо навіщо, якщо ми навіть у теоретичній місії участі не братимемо?
No i już wracam do takiego czystej teorii. Jak można wykluczać udziału w czymś, o czym nie wiemy, jak w ogóle ma wyglądać?
І тепер я повертаюся до суто теоретичного питання.
Nie znamy formatu tej misji, bo są pomysły różne, albo szkoleniowa, albo obecność w większych miastach, albo jakieś siły reagowania, albo wzdłuż całej linii frontu.
Як можна виключати участь у чомусь, про що ми навіть не знаємо, як це має виглядати? Ми не знаємо формату цієї місії, бо існують різні ідеї, чи то навчальна місія, чи присутність у великих містах, чи сили швидкого реагування, або розміщення вздовж усієї лінії фронту.
Po drugie, doskonale wiemy, że to nie jest udział w działaniach wojennych, co zresztą sama Ukraina podkreśla, tylko misja uzgodniona pomiędzy Ukrainą, na którą się Rosja zgadza. W tej chwili Rosja nie ma najmniejszej woli, nie wykazała najmniejszej chęci, aby taka misja pokojowa miała miejsce, a my już głośno krzyczymy nie.
По-друге, ми чудово знаємо, що йдеться не про участь у бойових діях, про що, до речі, сама Україна постійно наголошує, а про місію, узгоджену між Росією та Україною, на яку Росія має дати згоду.
No i to, co chyba najistotniejsze, praktyka. Jeżeli my głośno krzyczymy, politycy populiści, że nie wyślemy naszych wojsk na Ukrainę, no to co tam robił Grom, kiedy wytyczał drogę, jej format, no i w końcu wtedy zdecydujmy, jak róbmy to tak, jak to powinno wyglądać, czyli po pierwsze uzgodnijmy tą misję, uzgodnijmy jej mandat, uzgodnijmy jej format, no i w końcu wtedy zdecydujmy, w jakim zakresie będziemy w tej misji uczestniczyć, bo nie wyobrażam sobie, żeby Polska, która jest żywotnie zainteresowana, aby taka misja rzeczywiście była realizowana, bo nie wyobrażam sobie, żeby Polska, która jest żywotnie zainteresowana, aby taka misja rzeczywiście była realizowana, nagle po prostu, która jest żywotnie zainteresowana, aby taka misja rzeczywiście była realizowana, nagle po prostu całkowicie się odwróciła od tego i udawała, że jej to nie interesuje.
А наразі Росія не виявила навіть найменшої волі, найменшого бажання, щоб така миротворча місія відбулася, а ми вже голосно кричимо «ні». І це, мабуть, найсуттєвіша практика. Якщо політики-популісти голосно заявляють, що не відправимо військо на Україну, то що тоді робили бійці спецчастини «Гром», коли прокладали шлях, наприклад, до охорони ВІП-персон до Києва? Що там роблять навчальні підрозділи, а засоби і сили підтримки, що забезпечують охорону конвоїв зі зброєю та боєприпасами? Робімо це так, як слід. Передусім узгодьмо цю місію, давайте визначимо її мандат, формат, а тоді вирішуємо, у якій мірі братимемо участь у ній. Не можу уявити, щоб Польща, як життєво зацікавлена в реалізації такої місії, раптом повністю відвернулася і робила вигляд, що її це не стосується.
Внесок Польщі у те, що Україна бореться і успішно бореться, є беззаперечним, особливо на першому етапі війни в 2022-2023 роках. Зараз готується вже 47-й пакет допомоги і, згідно з анонсами, він має становити приблизно 200 мільйонів євро. Серед тем, які постійно обговорюються, винищувачі МіГ-29, які досі є в польському арсеналі. Йдеться, здається, про 10-14 одиниць. Як ви бачите цю ситуацію? Польська сторона каже, що ці міги потрібні Польщі, поки їх не замінять інші літаки, і що передача їх Україні зменшить боєздатність Польщі, якщо НАТО не надасть підтримки для патрулювання польського неба. Власне, це основний аргумент. Проте, чи не було б розумніше передати ці 10-14 мігів, які Польща і так виводить з експлуатації, аби допомогти Україні в цей складний момент?
Tak naprawdę straszna rzecz tutaj, którą w tej chwili powiem, ale z punktu widzenia takiego nacjonalisty polskiego to lepiej, że ta wojna się toczy w Ukrainie niż w Polsce.
Зараз скажу страшну річ, але з погляду польського націоналіста краще, що ця війна триває в Україні, а не в Польщі.
To jest straszne, ale i tacy są i do takich ludzi trzeba dotrzeć.
Це жахливо, але такі люди є, і до них теж треба достукатися.
Otóż udzielając pomocy Ukrainie, podkreślam raz jeszcze, to nie jest hasło propagandowe, pomagamy w istocie sobie.
Допомагаючи Україні, і я ще раз підкреслюю, що не пропагандистське гасло, ми насправді допомагаємо собі.
Te migi dawno powinny być przekazane. Polska przechodzi na systemy zaawansowanych technologii, ale to nie jest proces, który ma miejsce z dnia na dzień.
Ці міги давно вже мали бути передані. Польща переходить на високотехнологічні системи, але це не відбувається за один день.
To Ukraina dała nam czas, płacąc za ten czas własną krwią.
Україна дала нам час, заплативши за нього власною кров'ю.
To przezbrojenie, przestawienie, to wdrożenie nowej technologii to jest od 5 do 15 lat.
Переозброєння, впровадження нових технологій – це процес, що триває від 5 до 15 років.
Ukraina nam ten czas dała, dlatego oddajmy te środki, z których za 5 lat już nie będziemy korzystać Ukrainie, żeby naprawdę miała czym walczyć, żeby nie musiała z gołymi pięściami czy niedozbrojona, zbrojona, po prostu zbrojona pięściami, czy niedozbrojona, po prostu walczyć ludzką masą.
Україна дала нам цей час. Тож передаймо їй ті засоби, якими вже не будемо користуватися за 5 років, аби Україна справді мала чим воювати, щоби не довелося голіруч чи з примітивною зброєю протистояти масовій армії.
Останнє питання. Чи не здається вам, що спостерігаючи суспільні настрої, а також поведінку політиків, які намагаються сподобатися електорату, ми бачимо відхід від стратегічних завдань заради рейтингів? Гучно звучить гасло серед поляків «це не наша війна». Чи не є це природним проявом втоми від війни, що торкається і політичної еліти, і суспільства? Втома і послаблення відчуття небезпеки з боку Росії, адже Україна тримається, але загроза начебто зменшилася в сприйнятті громадськості, і це проблема. Зокрема, німецьке видання «Більд», посилаючись на західні розвіддані, в кінці травня повідомляло, що навіть якщо буде досягнуто перемир'я, існує загроза, що Росія не демобілізує свою армію, а її використає для агресії, наприклад, проти Литви чи Польщі. А от на днях голова Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль заявив, цитата, «У Москві є люди, які не вірять, що стаття 5 Північно-Атлантичного договору працює, і хотіли б її перевірити. На тлі цього всього, чи справді відчуття безпеки у порівнянні з 2022 роком помітно ослабло у Польщі?»
Panie redaktorze, właściwie przed rozpoczęciem tej pełnoskalowej agresji, kiedy już było wiadomo, że ona będzie miała miejsce, powołano prezydencką Radę Bezpieczeństwa i Obronności, w której skład wszedłem.
Знаєте, ще до початку цієї повномасштабної агресії, коли вже було очевидно, що війна відбудеться, було створено Президентську раду національної безпеки і оборони, до складу якої я увійшов.
I właściwie już na początku mówiliśmy, że to było oczywiste i o tym informowaliśmy też pana prezydenta, no, że proces Wszystko, aby antagonizować, aby wbijać klin, aby siać niepokoje między polskim i ukraińskim narodem.
І вже на самому початку це було очевидне, і ми інформували про це пана президента Дуду, що Росія робитиме все можливе, щоби сіяти ворожнечу, вбивати клин, провокувати напруження між польським та українським народом.
I rzeczywiście to straszne jest dla mnie i przerażające, że niektórzy w pierwszych miejscach nie oznacza wspólny wróg, w obliczu tego, że ktoś morduje po prostu barbarzyńsko, że ktoś chce wyeliminować naród ukraiński, że ktoś zapowiada, że po prostu jest nowy porządek światowy i maluje na mapach atak na Polskę, no to przecież te wszystkie takie rzeczy powinniśmy, nie powinniśmy się poddawać tej propagandzie, która rzeczywiście w cyberprzestrzeni przyjęła formę wojny informacyjnej.
І для мене це справді жахливо і тривожно бачити, як дехто сьогодні піддається кремлівській пропаганді. Звичайно, між нами буде чимало суперечностей, конфліктів інтересів, скажімо, як має виглядати сільське господарство, польське і українське. Але ж ніщо так не об'єднує, як спільний ворог, коли хтось чинить варварські вбивства, коли хтось прагне знищити український народ, коли публічно проголошується необхідність нового світового порядку, а на мапах малюють стрілочки наступу на Польщу, то всі другорядні суперечки мають відійти на другий план.
Ciągle naród ukraiński naprawdę, tak samo jak wtedy na początku płacąc za to krwią i często na to patrzmy, a nie z pozycji wygodnego fotela, gdzie nic nie trzeba robić, gdzie jesteśmy wyspą.
Ми не повинні піддаватися цій пропаганді, яка в кіберпросторі набула форми справжньої війни.
Polska nie jest odizolowaną wyspą. Polska musi uczynić wszystko, aby Ukraina miała wszelkie możliwości, siły i środki, aby odeprzeć tą rosyjską agresję.
І я щиро ціную український народ, так само, як і на початку війни, за те, що він прийняв це страшне випробування, платячи за нього кров'ю. Саме із цієї перспективи маємо дивитися на ситуацію, а не з позиції зручного крісла, де нічого не потрібно робити, де нам безпечно, а ми лише зважуємо, чи отримаємо якусь вигоду і чи варто нам узагалі втручатися, ніби ми якийсь ізольований острів.
Właśnie z tego rozpoczęcie tej pełnoskalowej agresji, kiedy było wiadomo, a nie z pozycji wygodnego fotela, gdzie nic nie trzeba robić, gdzie jesteśmy bezpieczni, patrzeć tylko, czy tutaj takie czy inne korzyści będziemy z tego mieć i udawać będziemy, że jesteśmy odizolowaną wyspą.
Польща не є ізольованим островом. Польща повинна зробити все можливе, щоб Україна мала всі ресурси, сили і засоби для відбиття цієї російської агресії.
Polska nie jest odizolowaną wyspą. Polska musi uczynić wszystko, aby Ukraina miała wszelkie możliwości, siły i środki, aby odeprzeć tą rosyjską agresję.
Сподіваюся, що ці аргументи пана генерала Романа Полька, бригадного генерала війська польського відставці і екс-командувача підрозділом армійського спецназу «Гром», будуть почуті польськими очільниками. А я дякую йому за розмову. З вами була програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник.